Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, ти є Петро скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Так, дорогенькі діточки, чекаємо вас біля олтажа. Так, давайте нам хористів сюди. Хористів давно не було. Всім, кому нема 25, запрошуємо на низ. Пані Аллочка, давайте їх путьовку, хай йдуть сюди, я їх потім відпущу раніше. Діти, ходіть сюди до нас, міністранти теж. Пішли. Будемо зараз науку розказувати. Так, молодіж, виходьте. Конкурс на шапочку буде. Хто буде багато знати, буде в шапочці ксьондза сьогодні. Виходь, краса. Ходи, ходи. Вставайте, вставайте ближче. Я тобі куплю цукерка, тобі бабця дасть цукерок потім. Що любиш, ромашку чи батончик? Де? Ти так гарно вбрана, чуть гарніше, як я, бачите, в червоному, я в біленькому. О, дуже добре, так. Вся молодіж тут. Добре, певчі йдуть, йдуть, молодці. А, діти, скоренько біжіть, я вас буду ловити, гайда. Ще скоріше. Біжи, біжи, біжи. Добре, ходіть. Так, діточки, сьогодні свято. Давайте так, що за свято, що було в Євангелії, що ми чули. Красуні, ходіть, пенсіонер. Йдеш, добре. Так, вгадуємо, що за свято сьогодні. Давайте. На початку служби ми казали, що сьогодні є якесь свято. Хто пам'ятає? Ходіть ближче. День освячення костьола. Ну, дівчата сьогодні шапочку починають. Добре? Хто забирає шапочку? Тепер так, освячення костьола. Вгадайте, скільки нашому костьолові років? 5, 10, скільки років?
5.
5, далі, граємо далі. 5 років раз, 5 років два. Скільки років костьолові? Так, 10 років. Хто скаже більше? Якщо не будь, будуть батьки підказувати. 15, скільки років більше? Ну.
47.
Давай, далі.
27.
27, хто считає. А в якому році ми говорили? Більш-менш?
47 років.
47 років. Считаємо, хто знає математику. Добра арифметика. 1900. В якому році? Хорошо, скажімо так, рік перед тим, як святкували тисячоліття хрещення нашої країни. Коли Володимир князь охрестив країну Русь Київську? Коли? Хто в школі вчиться? Ну, думаємо. Думаємо, думаємо. Тисячоліття хрещення нашої країни коли було? Ну, діти, хто до школи ходить? Історія. Давай.
Коли? Хрещення? В якому році було? В якому році? Ану думай. Кажуть, що 37 років. Правильно чи ні? Хто знає? Зараз 2024 віднімаємо, чи виходить так? В якому році хрещення Київської Русі було? Діти? Ну, бігом, думаємо. Бо на другий раз прийдете за щоденниками з історії. Будемо ставити оцінки. Ну? Бігом, думаємо, старші підказуємо. Хто знає, хто пам'ятає, хто вчився? Мамуля, тисячоліття. Ну, хлопці. Правильно, 88. Правильно, правильно, 88, правильно. Кажи голосно. 1900. Костюл построїли в 87-му, через рік було 1000 років хрещення Київської Русі. Ваші діти, внуки є тут? Нема, значить дай бабці шапочку. Вона комусь віддасть. Граємо на шапочку. Добре, тепер якщо ми говоримо про костьол, давайте будемо говорити, хлопці що люблять? Машини, автомобілі? Хто любить машини, автомобілі? Рука догори. Вище. Є такі шофера, добре. Дівчата що люблять? Кухню, хату. Кому подобається вам хати? Дома, наприклад. Давайте з хлопців почнемо. Щоб зробити, придумати машину. Що треба, щоб воно називалось машиною? Що повинно бути в машині? Мотор, далі. Де забирай шапочку, бабці.
Колеса.
Колеса повинні бути. А ти будеш хату строїти, чи ти хочеш машину?
Ні, я хочу машину.
Хочеш машину, кажи.
Руль.
Руль повинен бути, що повинно бути?
Сидушка.
Сідушка, добре.
Диски, що там на колеса встановлені.
О, диски, добре, ще що? Зараз дядю Мішу спитаємо, в нього є повно машин. Що треба, щоб була машина? Така, справжня, повноцінна.
Зрана починаю.
З рами починаємо. Добре, далі.
Тормоза.
Тормоза, далі.
Мотор.
Мотор вже був, ще.
Стекло.
Стекло повинно бути, добре. Фари, голосно.
Фари.
Двері.
Корпус.
Корпус.
Бензин.
Бензин. Добре. Дуже гарні відповіді. Ще одна відповідь висить в воздусі. Будуємо хату. Дівчата. Будуємо хату. Ні, давай з дівчат почнемо. Що треба на хату?
Хороша кухня.
Хороша кухня. А може в кухні щось хороше? Духовка.
В кухні холодильник, якому щось вкусненьке.
Холодильник і біля нього хороше ліжко, щоб наївся і спати.
Двері.
Двері, вікна.
Кирпичі, дуже добре.
Криша. Криша.
Криша. Доця, ти що?
Я кресло.
Кришу, щоб була добра криша, правильно, щоб як дощ йде, щоб було добре в хаті.
Фундамент.
Фундамент, дуже добре. То саме? Щось друге?
Хати, ой,
Там, в хаті.
ліжко таке.
Так, ліжко, щоб було, так, щоб було як віддихнути. Добре. Ще якась відповідь? Телевізор, навіть так.
Диван.
Диван. Ще одна відповідь, йдемо далі.
Великий.
Образ. Двері було, доця ти? А?
Стіна.
Стіна, щоб була, так, ну як це хата без стіни? Добре, і тут теж одна відповідь в воздусі. Може старші додумаються, може ні, логіка працює. Тепер так, якщо свято костьола, треба построїти костьол. Представте собі, уявіть, що ви вийшли на поле і треба побудувати храм.
Фундамент. Фундамент.
Далі. О, вівтар. Так, треба освятити, дуже добре. Бери шапочку в нього, забирай. Що хотів?
Лавки.
Лавки повинні бути в костілі. Добре, ще що? Хор повинен бути. А ви там на хорах щось робите? Нічого не робите? А, співаєте. Якщо нічого не робите, лишитесь тут. Мікрофони, добре, далі.
Катехиза.
Катехеза, це вже ближче.
Двері.
Двері, щоб вийти чи зайти двері? Що зробити?
Вийти зайти.
Може бути. Вівтар, дуже добре.
Захистити.
А, захристий.
Башню.
Башні повинні бути, вежі, так, бо всі подумають, що це проста хата.
Мікрофон.
Вже є.
Документи. Що?
А, документи ще повинні бути. О, теж ближче вже діло. Краса.
Хрест.
Хрест повинен бути. А ну дивіться по костілі ще що.
Свічки.
Свічки.
Ісус Христос.
О, ти щось мене випереджуєш. Ходи ближче сюди коло мене. Ти будеш остання відповідати. Ходи сюди.
Молитва.
Молитва. Ходи, ходи, доця, стой коло мене. Знаєш?
Євхаристія.
Так, Євхаристія теж дуже добре. Ще що так, ще зо дві відповіді будемо розшифровувати.
Фотографія Бога.
Фотографія Бога, тобто образи.
Розарій.
Ще що?
Розарій.
Розарій повинен бути, вон є в нас в постілі.
Картина.
Картини.
Хрещення.
Що?
Ну, я не знаю, як назвати, але вон там, де дітей Хрестильня.
А, хрестильня. Хрестильна, це вже все добре. Так, доця, ходи сюди, як тебе звати?
Ліза.
Ліза. Ліза нам сказала, щоб був костюм, то крім того всього, що має бути ще в костілі. То, що ти відповідала. Ні-ні-ні, то, що ти казала. Що ти казала? Бог казав. Ну, голосно. В костілі має.
В костілі має бути Ісус Христос.
Так, в костілі має бути Ісус Христос. І тепер дивіться, Ісус Христос має бути в костілі, має бути в хаті. І має бути, що ми перше строїли з хлопцями? Машина. В машині теж має бути Бог. Бо як не буде Бога в машині, то полетим в повій. Як не буде...
Не образ, а як ружанець.
Так, образок має бути в машині, ружанець, так. Як не буде Бога в хаті, то хата буде називатися Скаржинці.
І в машині.
Це таке дуже умне село. Так, чесно вам кажу. І тепер дивіться, всюди, всюди має бути Бог і ще хто? Кого Бог сотворив? Кого Бог сотворив?
Ісус!
Ісус – це теж Бог. На Адам і Єва, як ми на них ще кажемо? На букву Л, потім Ю, пеньки. Добре. Прийди.
Марія.
Так, Матінка Божа. Тобто має бути Бог і люди. І тепер, кохані, це для вас, діточки, дуже добре. І слухаємо для старших. Будемо переказувати віру нашим дітям. Всюди має бути ці всі відповіді дуже добре, дуже правильно. Справді, якщо йдемо в кооперацію, нема хліба, масла, там ковбаси, то ми кажемо, що це за кооперація. Сідаємо в машину, педалі не роблять, що це за машина? Йдемо до хати, вікна не помиті, думаємо, погода погана, помили вікна, о, погода вже гарніша. Але якщо всюди там не буде Бога, не буде людини, то це все нікому не потрібне. Так? Щоб костьол був правдивим костьолом, гарним, живим костьолом, то ви вдома подивитеся в зеркало і кого побачите. Ти бачив зеркало вдома? В тебе є? Кого ти в зеркалі бачиш?
Себе.
Себе. Якщо ти не побачиш себе в костілі, такий костіл дуже сумний, він якийсь неправильний. Діточки, в костілі ви маєте бути. Так, пам'ятайте, маєте бути в костілі, щоб він був живим костьолом. Так, наші півчі де? Піднесіть руки. Хто з півчих? Вже втікли чи є ще? Хто співає на хорах? Діточки, ви можете бігти на хори, бо зараз будемо співати вірою. Хай вам тьотя Алочка дає ноти, пісні. Так, дивіться, щоб догори ногами не читали, щоб гарно співали нам. А ми завершуємо нашу науку і говоримо собі дуже важливу річ.
Вона треба ще читати вміти.
Сьогодні Ісус запитує, за кого люди мене вважають.
Ну, не просто читати, по нотах читати.
Ти хотів щось сказати, так, сонечко?
Я не вмію. В костьолі ще є ображення Святої Марії.
Так, Матінка Божа, ми вже говорили, так? Матінка Божа є цією людиною, яка є вибрана Богом, щоби нам принести Ісуса Христа, так, Божого Сина. І тепер, дуже важлива річ, то, що Ісус запитує учнів своїх, за кого люди мене вважають. І тепер уявіть собі, що ви є учні Ісуса Христа, бо так є.
І ваші друзі в школі, в садочку, вони будуть знати такого Бога, якого ви їм розкажете. От як ви розкажете їм про Бога, вони так будуть знати. Тому Ісус сьогодні питає кожного з нас, і мене, ксьондза, і вас. Так, всіх. Ви всі пенсіонери чи через одного? Пані, ви на пенсії? Ти на пенсії? Ні, скільки получаєш? Значить, затримали получку. Вам скільки платять пенсії?
Ноль.
Ноль. Субсидію хто має? Скільки субсидії маєш? Не знаєш? Я теж не знаю, що воно таке. Моя мама ходить, воює, їй все одно не дають. Будете знати, скажете мамі, де це діло рішається.
700.
700. Значить, пенсіонерка, це, мабуть, передовік праці був. Хорошо, дуже добра пенсія. Можна цукерків купити кожен день. Так що, сонечка, пам'ятайте, що Ісус питає сьогодні учнів, за кого люди мене вважають. І якщо сьогодні Ісус приходить до нас на служби Божій, Він теж хоче, щоб ми настільки Його правильно розуміли, щоб можна було людям розказати, хто такий насправді Бог. Так, пам'ятайте, що ви даєте гарний приклад вдома, в школі, в костьолі, всюди, де ви є. Так, і через нас люди знають, хто такий сам Господь Бог. Добре, дуже вам гарно дякуємо за вашу уважність, за те, що ви прийшли сьогодні до храму, прийшли сьогодні до костьола. О, дякую за подарок. І зараз будемо гарно співати «Вірую в Бога», всі акуратно стоїмо. А, діти, сьогодні такий експеримент зробимо. Чого? Тому що так, коли співають гімн України, всі тримають руки на серці, да? Ось, а ми сьогодні гарно станемо, будемо дивитися на вівтар, хай наші півці починають співати, і на «Вірую в Бога» ручку на серце гарно зложимо і будемо гарно стояти, щоб ми заспівали «Вірую», бо це гімн костьола. Добре? Так, дайте з молитвою. Неба і землі. О, ходіть, вставайте. Видимого і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, рожденого віками. Бога від Бога світло від світла. Ходіть до мене. Зараз, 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 бо я того взяв так перевернути. О, ходіть коло мене станьте, я тобі мікрофон потримаю. Тут о. Оце все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із неба. Дати двоє чи один? Духа Святого і Марії став чоловіком, був розп'ятий.
Похований, і воскрес у третій день згідно з... Буде щось додавати чи ні? Чи не буде? Але станьте собі разом, щоб він чувствував опору десь там. Але разом буде гарно. Славою судити живих і мертвих, його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Творного, що від Отця і Сина ісходить, що Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську Апостольську Церкву і сповідую. Очікую воскресіння мертвих. Будете мікрофон тримати, ходи. А тепер будемо мати молитву вірних. Запрошуємо наших тут відважних татуся і синочка, щоб нам прочитали молитву вірних. Прошу. Близенько до уст.